18 вересня, середа. Сьогодні місячне затемнення і енергія архетипу місяць. Співпадіння? Не думаю. Ми входимо в коридор затемнень, який буде проходити з 18 вересня по 2 жовтня, відголоски якого ви могли вже відчувати та спостерігати з початку вересня. Тепер проаналізуйте, що у вас відбувалося за останні 17 днів, які були головні яскраві події. Однозначно, період цього затемнення небезпечний і є великий ризик потрапити на чужий обман, шахрайство або стати жертвою афер. Сьогоднішній день – це день істини, все стає на свої місця. Ми отримуємо бачення того, що до того не бачили. Місяць завжди нам дає спотворене сприйняття реальності та загострює емоції та відчуття. Тобто сьогодні ми будемо занадто емпатичними та чутливими, дехто істеричний, наляканий власними думками, які можуть взагалі не мати підґрунтя. Емоції будуть бушувати через край. Ми можемо або сильно розчаруватися в тому, в що вірили, або навпаки побачити щось, що дасть нам віру та надію. Якась історія завершується, отримуємо відповідь, визначаємося, звільняємося, закриваємо, розходимося і розуміємо, що більше нам це не подобається, цим ми більше не хочемо займатися, і воно вже не приносить нам результат. І за щось, чим ви могли займатися протягом останніх 4-8 років. На плані подій може програтися як жіноча компанія, смачна їжа, створення затишку вдома, поїздки до води. Сьогодні можна все. Головне – бути готовим до відповідальності за ці вчинки та рішення. Протягом декількох років потрібно буде працювати над тим, щоб покращувати ці сфери, але через зміни. В негативі дня обмеження зі сторони родичів, вплив релігійної організації, порушення моральних принципів, відсутність бажання вчитися, подвійні стандарти, і люди можуть лізти зі своїми настановами. Сьогодні обираємо речі, які будуть підкреслювати ваші ділові якості. Також буде актуальний спортивний одяг та стиль мілітарі. По кольорах це всі відтінки червоного, блакитний, сірий, жовтий та весняні пастельні відтінки. Я бажаю вам прекрасної повні та гарного дня!